Ну що, Україна має чемпіонів світу. Юрій та Тимофій Яковлєви, кияни, на цьому тижні змагалися у Британії і вибороли золоті медалі на чемпіонаті світу з надлегкої авіації у категорії двомісних літаків. Боротьба була дуже напружена. Ну, по-перше, самі британці дуже непогано літають, але основна боротьба точилася між українською командою та чеськими командами. Чехія на цьому чемпіонаті була представлена одразу шістьмома командами, і фактично усі вони зайняли перші рядки турнірної таблиці. Ну, крім першого місця, звісно що, тому що перше місце за Україною. Так от, чехи зайняли друге, третє, четверте, п'яте, сьоме і восьме місця. Україна перша. Україна мала одну команду і зайняла перше місце. Підготуватися до цих змагань було доволі складно, тому що а, польоти надлегкої авіації в Україні від початку війни заборонені. А от для штурмана Тимофія а, Яковлева взагалі підготуватися було дуже складно, тому що він служить у війську і буквально а, відпросився на ці змагання в останній день.
Суперники були доволі серйозні. Ми боролися за перше місце дуже поруч з чеською командою.
Ну ось, власне, так відбувалося нагородження наших чемпіонів.
World Champions for two thousand twenty-four, Yuri Yakovlev and Timofey Yakovlev.
Everybody looking to me.
Звісно, що любителі авіації очікували на перемогу нашої команди, тому що Юрій Яковлев в еліті авіаційного спорту так з років десь дев'яностих. Він сам проєктує, будує і літає на власних літаках. Але справа ж, звісно ж, не все в літаку. Наприклад, там дуже багато завдань на орієнтування. Це коли потрібно пролетіти дуже звивистий маршрут, відхиляючись від нього не більше ніж на двадцять метрів. Або ж потрібно знайти якісь об'єкти на землі, орієнтуючись лише по фотографіях. І чи не найскладніша вправа, яку люблять глядачі, це коли пілоти піднімаються високо в небо, вимикають двигун. Так, так, саме так. Вимикають двигун і повинні попасти ось на цю вузьку смужечку землі, а потім якнайшвидше зупинитися. Тому завдання складні, але дуже цікаві. Загалом Юрій Яковлев разом з сином Тимофієм уже стали три рази поспіль чемпіонами світу. Загалом вони були чотири рази чемпіонами світу, а ще поміж цих змагань вони ще й ставали чемпіонами Європи. Тому що українці найкращі. Побачимось!